Виконаємо практичне завдання. Нам потрібно скласти в середовищі Scratch програму, за якою виконавець фарбуватиме паркан за зразком. Давайте пригадаємо скрипти, які ми складали для фарбування паркану. Перший скрипт, я його позначила, коли натиснуто клавішу пропуск, на минулому уроці ми з вами створювали. Ми створювали ось такий паркан. Другий скрипт, який я розробила за зразком у практичній роботі, це має ось такий вигляд. А третій скрипт нам треба було розфарбовувати паркан так, щоб ніби він, ми фарбували по дощечці. Таким чином, я скрипт, який в мене є, додала до нього команди опустити олівець, підняти олівець, опустити олівець, підняти олівець, опустити олівець, підняти олівець. І натискаючи стрілка вгору, я команду обираю в групі події. Коли натиснуто клавішу, серед переліку команд я обрала стрілка вгору. І натискаю стрілку вгору, і в мене олівець фарбує паркан знизу вгору. Ось таким чином складається скрипт для виконання такої команди. Спробуйте за зразком створити такий самий.